На сьогоднішній день в Черкаській області, ну, ми контролюємо цю ситуацію в епідсезон. Епідсезон у нас починається з 30 вересня, це 40-й тиждень. В цьому році це почалось з 30 вересня. Якщо брати з 30 вересня по 10 листопада, тому що ми контролюємо щотижнево, ми проводимо цей моніторинг, то у нас в області захворіло 27 тисяч 557 осіб. Із них це на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі COVID-19. Якщо брати окремо COVID-19, то на нього захворіло 512 осіб. Цей показник, він менший, ніж за аналогічний період минулого року, практично на 15%. Разом з тим, якщо брати потижнево, так, то за минулий тиждень в області захворіло 4328 людей. Із загальної цієї кількості 57% це становили у нас діти. І якщо порівняти з позаминулим тижнем, то ситуація дещо погіршилась, у нас є ріст, у нас збільшення захворюваності на 2,3%. А цей тиждень у нас шпиталізовано в області 244 особи, що більше, ніж позаминулий тиждень, майже на 10%. Тоді було шпиталізовано всього 214 осіб, і 67% із цієї кількості це становили діти. Будь-яких летальних випадків як від грипу, так і COVID-19 за тиждень зареєстровано не було. І що ще необхідно відмітити, що у нас в області зараз проходять щеплення. Щепляться люди від грипу. На жаль, це незначна кількість людей. Якщо брати за весь епідсезон, то у нас в області щеплено, ну, майже 1600 людей, із них 1300 – це медики та, відповідно, групи епідризику. І це дуже, як я вже повторюсь, незначна кількість, це 15% від тої загальної цільової групи, яка повинна бути щеплена. А для нас зараз дуже актуально, тому що найкраща профілактика проти грипу та COVID-19 у нас, відповідно, є вакцинація. Взагалі ситуація по грипу та гострим респіраторним інфекціям в області на сьогоднішній день достатньо стабільна. Ми відмічаємо певний ріст, незначний поки що ріст, епідпоріг у нас не перевищений по області, але ж, незважаючи на це, треба всім берегтися і вживати певних заходів профілактики.